Менш за три роки тому я зробив коротку ретроспективу серії Dead Space. Я розповів, наскільки я все ще в захваті від оригіналу, як мені подобається Extraction та Dead Space два, і наскільки нудною була третя частина, з якою E A знищили серію. А через декілька років після цього закрили студію Visceral Games, яка цю серію створювала. Уявіть моє здивування, коли через рік після цього анонсували remake оригіналу, який обіцяли зробити таким, якою всі хотіли серію бачити з самого початку. Таким, з яким серія б, скоріш за все, не вмерла, а студію Visceral Games не треба було б закривати. Але ок, ось він remake Dead Space, і хоча оригінал мені все ще подобається більше, не можу не признати, що нова гра неймовірно чудова. Більшість того, що було круто в оригінальній грі, залишається крутим, а в деяких ситуаціях стало навіть краще. Досліджувати корабель у ю ес джі Ishimura все ще цікаво і страшно, але тепер його структуру оновили до можливості нескінченного дослідження, як в класичних survival horror, хоча сюжет і залишився лінійним. Стріляти і бити некроморфів все ще круто і напружено, і тепер їх можна наколоти на гострі предмети, як в другій частині. Декілька механік для загадок зробили цікавіше і з'явились зовсім нові концепції. Сюжети персонажів теж все ще прикольні. Ще remake інколи переосмислює деякі моменти чисто з точки зору технологій, які не були доступні в дві тисячі восьмому, але доступні зараз. Наприклад, освітлення і тіні тепер грають набагато більшу роль. І також прикольно, що ідею максимального занурення в світ ігри, яка була в дуже багатьох деталях, зробили ще більш продуманою, ніж це було колись можливим. Не всі зміни можна чітко назвати покращенням чи погіршенням. Декілька незабутніх моментів оригіналу вирізали або замінили на щось, що набагато менш цікаве. В оригіналі розробники для обходу технологічних обмежень вигадували красиві альтернативи, які досі виглядають круто. А в remake є моменти, де картинка виглядає гірше, тому що вона повністю залежить від поганих сторін деяких технологічних прийомів. Звук теж в цілому слабше, хоч технологічно його зробили реалістичним, мабуть. Ну і прямо зараз, після виходу, є деякі доволі помітні баги і просідання кадрів, які розробникам ще треба буде виправляти. Але що насправді мотивує мене назвати оригінал кращим за remake, так це те, що нова гра банально відчувається менш продуманою. В оригіналі кожна деталь була на своєму місці, темп гри був неймовірним, гра постійно дивувала якимись неочікуваними ситуаціями, а remake повний неакуратних і необдуманих рішень. Заставки тепер завжди відчуваються затягнутими, бо вони всі стали довше.
Деякі зі змін банально гірше. Remake Dead Space явно намагався повторити підхід remake Resident Evil, але на відміну від останнього, результат вийшов менш дивуючий за оригінал, а нововведення часто не продумані і не відчуваються частиною якогось великого дизайну. Але грати мені дуже сподобалось, і хоча оригінал мені подобається більше, я не можу не признати, що тут багато дійсно крутих нововведень і змін, які роблять процес проходження гри краще. Людям, яким більше подобається екшен, а не атмосфера і пригодницькі елементи, цей remake, скоріш за все, сподобається більше. Тому я дуже радий, що Dead Space знову живий. Шкода, що його спочатку вбили, але чого ще від E A очікувати.
Medical.